Подорож в тисячу миль, як відомо, починається з першого кроку, а подорож в пошуках улюбленого віскі починається з першої придбаної пляшки. Точніше, із думки «Хм, а чи не спробувати мені віскі?» Розкажу, як і коли це відбулось у мене. Було це вже на старших курсах універу, з'явилось трохи перших зароблених грошенят, і душа була спрагла до новинок. Горілку було залишено першокурсникам, коньяки типу Бучач чи Тиса якось не обіцяли прориву в алкогольній насолоді, залишався віскі. І коли на дворі початок нульових, і заходиш ти в простий супермаркет на районі, і в кишені в тебе, ну так, вже типу щось є, але не дуже, то розминутись ось із цим ірландцем шансів у тебе фактично не було. І ось ти приносиш придбану пляшку додому, кличеш друзів, відкриваєш. Е, власне, нашу трохи таку ностальгічну дегустацію почнемо трошечки згодом, а поки що давайте поговоримо про саму дистилерію Jameson, чия історія багато в чому є синонімом історії всього ірландського віскі. А перед тим, як почати, я відкрию віскі, нехай трошки подихає. В принципі, Джеймсон віскі мінімальної витримки, але подихати не завадить навіть йому. Я обожнюю ці віскі церемонії. Ти обираєш собі напій на вечір, потім береш під нього відповідні бокали. Я думаю, що для Джеймсона ідеально буде класичний Гленкейрн. Відкриваємо, наливаємо. Так ось, щоб почати говорити про історію Джеймсона, треба перенестись у вісімнадцяте століття, а точніше в тисяча сімсот сороковий рік в Шотландію, як не дивно. Там, в маленькому містечку Алоа, народився Джон Джеймсон. Отримав яку-ніяку базову освіту, працював звичайним писарем у місцевого судді. В двадцять вісім років одружився з Маргарет Хейг, старшою дочкою Джона Хейга, доволі відомого вже на той момент дистилера. Бренд Хейга існує досі, вони випускають зерновий віскі, але, схоже, почувають себе дуже добре. В останній рекламній кампанії їм вдалося залучити цілого Девіда Бекхема, так що, схоже, що не бідують. Але повернемося до Джеймсонів. Вони живуть спокійним життям маленького провінційного шотландського містечка, народжують дітей. Загалом в них було четверо синів. Ось Джеймсону вже сорок шість років. Для вісімнадцятого століття це просто пенсійний вже вік.
І душа все одно потребує викликів. Йому не сидиться на місці, він збирає родину і вирішує переїхати в Ірландію. І ось влітку тисяча сімсот вісімдесят шостого року шотландець Джон Джеймсон сходить з човна в порту Дубліна, щоб стати іконою ірландського віскі. За шість років до переїзду Джеймсонів один з далеких родичів Маргарет відкриває на Боу-стріт невеличку дистилерію. Туди і влаштовується працювати Джон Джеймсон. Він стає керуючим компанії. Схоже, що не без родинних зв'язків і такого кумовства, яке нам дуже зрозуміло. Але решта те, що відбуватиметься потім, це виключно заслуга самого Джона. Справи дистилерії йдуть вгору, кількість шанувальників віскі з Боу-стріт зростає з кожним роком, а Джон Джеймсон заробляє собі кошти, щоб нарешті в тисяча вісімсот п'ятому році викупити дистилерію і стати одноосібним її власником. Джеймсон бере в компаньйони свого старшого сина Джона Джеймсона, відомого як Джон Джеймсон другий, і засновує компанію John Jameson and Son. Виробництво у Джеймсонів було зразковим. Найкращі бондарі, найкращі інженери та дистилери. Технологічно все було на найвищому рівні. Якщо з'являлась хоч якась технологічна новинка, вона впроваджувалась в виробництво майже миттєво. В тисяча вісімсот двадцять третьому році Джеймсон старший помирає. Йому було вже вісімдесят три роки, він прожив довге і щасливе життя. І одноосібним керівником компанії стає Джон Джеймсон другий. Він виявляється гідним продовжувачем справи життя свого батька. Бізнес процвітає, продажі ростуть. Взагалі, цей період був золотою ерою всього ірландського віскі. В той час на Смарагдовому острові функціонувало майже дев'яносто дистилерій. Ірландський віскі популярний по всьому Туманному Альбіону, а британські вояки несуть славу про нього по цілому світу. Ну і не тільки славу, але й власне сам віскі в бочках. Коли в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році помирає Джон Джеймсон другий, фамільний віскі є беззаперечним номером один в Ірландії, а значить і у всьому світі. На чолі компанії стає його син, і звати його? Так, так, Джон Джеймсон. Виходить, це вже третій відповідно. А там далі буде ще наприкінці століття і четвертий. Сподіваюсь, що це просто фамільна традиція, а не якась відсутність фантазії.
Менше з тим, черговий з Джеймсонів отримав у спадок компанію абсолютно в ідеальному стані. Щоправда, на, здавалося б, безхмарному небі майбутнього ірландського віскі почали з'являтися перші хмаринки по-справжньому великих проблем. По-перше, в Шотландії почали виготовляти купажований віскі. В Ірландії не відразу побачили ризик для себе, а дарма. Взагалі, протистояння Ірландії і Шотландії заслуговує на окреме відео, я сподіваюсь зняти його в найближчому майбутньому. По-друге, значно ускладнилися проблеми з британською короною. В Ірландії дуже болісно пережили штучні картопляні голодомори сорокових років. Тоді загинуло більше півтора мільйони ірландців і ще декілька мільйонів виїхали в еміграцію до Сполучених Штатів Америки. В Ірландії все частіше і голосніше починають лунати голоси спочатку про автономію, а потім і про повну незалежність від британської корони. З точки зору продажу віскі поки що все було не так погано. Ринки збуту були великі, місця під сонцем вистачало усім – і ірландцям, і шотландцям. Також підіграла виробникам французька тля, яка в період з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого по тисяча вісімсот шістдесят другий повністю з'їла місцевий виноград, і про виробництво ані вина, ані коньяку мова не йшла багато років. Абсолютно природним замінником коньяку став віскі, і ринок Франції віскі завоював на довгі-довгі роки. В тисяча вісімсот дев'яності доходи компанії Джеймсона вперше в історії починають падати. Труднощі відчувають абсолютно всі ірландські дистилерії, багато з них закриваються назавжди. На початок двадцятого століття функціонує лише двадцять вісім дистилерій. Але далі буде ще гірше. Тепле літо тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Знову стріляють на Балканах, але це мало кого дивує, бо регіон давно відомий як порохова бочка Європи. І мало хто здогадується, що це початок Великої війни. Перша світова розпочалась буквально за лічені дні. В неї виявились втягнуті фактично всі країни Європи, потім і половини світу. Торгівельні зв'язки зруйновані, економіка переходить на військові рейки. Звісно ж, нова реальність не могла не вплинути на виробників віскі. Шотландські дистилери на патріотичному підйомі продовжують гнати спирт, але йде він не на віскі, а на потреби медиків у британських військах, що перебувають зараз у Франції. Продовжують гнати і в Ірландії, і начебто теж для потреб британської армії, але потайки ірландці все ж таки симпатизують більше німцям і сподіваються на поразку Англії, бо вбачають у цьому шанс на здобуття такої омріяної незалежності.
І вони не просто сидять, склавши руки, а починають діяти. Так, у квітні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Дубліні та в інших ірландських містах спалахує великий збройний виступ, більше відомий як Великоднє повстання. Мета заявлена дуже амбітна – повна незалежність від Англії і створення Ірландської республіки. Найзапекліші бої йдуть саме в Дубліні, недалеко від Боу-стріт. Сама дистилерія не постраждала, але багато будівель навколо неї було зруйновано. Англійці суворо подавили повстання, ватажків було знайдено і показово страчено. Звичайно, проблему Ірландії це не вирішило, а тільки відклало її на деякий період. І після закінчення Першої світової війни боротьба за незалежність Ірландії спалахує з новою силою. В результаті збройних повстань тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Англія все ж таки вимушена була визнати незалежність Ірландської республіки. Відразу після цього в Ірландії спалахує коротка, але дуже жорстока громадянська війна, в результаті якої Ірландська республіка втрачає Північну Ірландію, але відстоює свою незалежність. Англійці жорстоко помстились непокірним ірландцям. На молоду республіку було накладено суворе торгівельне ембарго. Для ірландських товарів, включно з віскі, виявилися закритими ринки не тільки Великої Британії, але й усіх країн співдружності. Удар страшної руйнівної сили, бо е, ірландські дистилери втрачали майже всі ринки збуту. Удар страшний, але все ще не смертельний, бо залишались Сполучені Штати Америки, економічні зв'язки з якими були дуже серйозні, бо там існувала потужна ірландська діаспора, і шанс переждати важкі часи за допомогою Сполучених Штатів був непоганий. Але не пощастило і тут. вісімнадцята поправка до Конституції – заборона торгувати, виготовляти та вживати міцні алкогольні напої. Залишався останній шанс – контрабанда. Але як це зробити? Варіант з морем відпадав, бо американська берегова охорона не пропустила б якісь значні об'єми. Був ще варіант з Канадою. У Канади величезний сухопутний кордон зі Сполученими Штатами, і там в потрібних місцях були ділянки, де можна було провести те, що треба і в яких треба об'ємах. Але Канада – це частина британської співдружності, а там ембарго.
Тому і цей варіант для ірландців виявився недосяжним. А от шотландці використали опцію з Канадою на всі сто відсотків. Експорт до країни кленового листя було збільшено в десятки разів, і спраглі американські шанувальники скотчу через дірки в кордоні отримували свій напій, який на десятиліття вже після навіть зняття сухого закону став найулюбленішим напоєм американської публіки. До речі, в наші дні досвід Канади чудово використала Білорусь, яка після того, як наш специфічний сусід почав імпортозаміщатись, раптово виявила в собі багато креветок, мідій, лосося та інших морських смаколиків. Але повернемося до ірландських виробників віскі. Тих, хто пережив Першу світову війну, сухий закон в Сполучених Штатах Америки, спіткало нове лихо – Друга світова війна. От її вже пережила дійсно жалюгідна жменя компаній. Ірландські віскі вже не претендує на провідні позиції в світі чи бодай на який е, будь-небудь помітний експорт в інші країни. Ірландці працюють виключно на внутрішній ринок. Перші повоєнні десятиліття ситуація значно не виправилась, і навіть вже в своїй країні віскі місцевого виробництва починає здавати позиції. В тисяча дев'ятсот шістдесяті стає настільки сутужно, що вцілілими залишаються всього три дистилерії. Ось імена цих суперфіналістів сумного реаліті-шоу «Останній герой ірландської індустрії віскі». Це дублінські Power and Son, Cork Distillery і наш герой Джеймсон. Що робити далі? Які перспективи? Компанії збираються разом і вирішують об'єднатися в одну компанію, щоб хоча б фізично вижити. Вони вирішують відкрити один завод і на його базі виготовляти всю лінійку напоїв. Вибір падає на Cork Distillers, на містечко Мідлтон, що неподалік Корка. І в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Джеймсон вперше за майже двісті років закриває своє виробництво на Боу-стріт і переїздить до Мідлтона. Чи досягли компанії, що об'єднувались, своїх цілей? Я думаю, що скоріше так, бо головним завданням було просто не збанкрутіти і не дати фізично зникнути іменитим брендам. Але про якісь відчутні перспективи чи грандіозні плани на майбутнє мова не йшла. Все змінилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли на Irish Distilleries звернув увагу французький концерн Pernod Ricard.
Французький гігант володіє такими відомими брендами алкогольної продукції, як горілка Абсолют, Бехеровка, Ром Гавана Клаб та багато-багато інших. У французів були великі плани на ірландські віскі. Що ж такого врешті зробили французи? Ну, по-перше, вони модернізували виробництво, а по-друге, провели дуже класний, грамотний маркетинг та надали доступ до своїх надпотужних каналів збуту. І справи пішли вгору. Пішли вгору відчутно, пішли вгору доволі швидко. І вже з середини дев'яностих продажі Джеймсона вимірюються в мільйонах пляшок, і, і зараз це один з найпопулярніших віскі в світі. Але я думаю, що досить історій. Давайте нарешті перейдемо до дегустації і пропоную почати з етикетки. Що ми тут бачимо? Дату заснування дистилерії тисяча сімсот вісімдесятий рік. Потрійно дистильований ірландський віскі. Тут все така ірландська класика, потрійна дистиляція. Віскі написаний через «і» в кінці. Цікава адреса прописано до, досі Боу-стріт, хоча ми знаємо, що Джеймсон виготовляють в Мідлтоні. Але два роки тому Джеймсон зробив реновацію на Боу-стріт, де зараз, до речі, великий туристичний центр, і дистилерія працює більше як музей. Її відвідує приблизно п'ятсот-шістсот тисяч людей на рік. Щось мені здається, що до нас в Київ приїздить трохи менше. Так от, на території старої дистилерії в Дубліні було відкрито склади для дозрівання бочок, так що Джеймсон тягне додому на рідний Боу-стріт. Що ще є на етикетці та цікавого, це герб з човном, з хрестом святого Андрія. Це фамільний герб Джеймсонів. Його заслужив далекий-далекий пращур ще в тисяча п'ятсот якомусь затертому році. Його йому видали за дуже вдалу охоту на піратів в Атлантиці. От саме це і вшановано, і сімейний девіз латиною «sine metu», що в перекладі означає «без страху». В принципі, з етикеткою, мабуть, все. Давайте подивимося тепер на контретикетку. Що ми тут бачимо? Тут склад, Спирти із збродженого сусла ячменю, ячменного солоду та кукурудзи. Що цікаво, на сайті Джеймсона, до речі, у Джеймсона, мабуть, одного з небагатьох виробників віскі, офіційний сайт є українською мовою, тому за це їм величезна подяка і респект від мене. Так от вони пишуть, що ячмінь та решту інгредієнтів вони вирощують буквально в радіусі п'ятдесяти кілометрів від Корка. Це все місцеві продукти, окрім кукурудзи. І так сором'язливо пишуть, що ну, у нас холодно, кукурудза не росте, тому ми використовуємо кукурудзу з півдня Франції, там органічний фермер, все, все як має бути. Е, так, е, солоду та кукурудзи, які проходять потрійну дистиляцію, це ми вже бачимо, очищені та витримані в дубових діжках. Щонайменше три роки з додаванням води підготовленої та натурального барвника Е сто п'ятдесят А. Отут цікаво, коли бачиш єшку в продуктах харчування, то трошки починаєш лякатися, але у випадку Е сто п'ятдесят А лякатися не треба. Це, мабуть, єдина єшка, яку, коли ви бачите в складі віскі, то можна сприймати спокійно. Це звичайна карамель. Підфарбовувати віскі карамелю – це старовинна така традиція у британців, і навіть згідно з місцевим законодавством це можна не вказувати на етикетках в Британії. А от в Україні зобов'язують вказувати, держава хвилюється, щоб ти знав, яке віскі будеш вживати. Дрібниця, а приємно. По діжках, дубові діжки тут не вказані, які саме, але я думаю, що це виключно діжки з-під бурбона. Виробник з Irish Distilleries вказані. Адреса потужності Fox and Geese Plant, Дублін. Це неправда, точніше правда, але не вся, бо це е, завод, де розливають по, по пляшках віскі, а саме вироблення спиртів проходить в Мідлтоні. Імпортер Pernod Ricard Україна. Так, я думаю, що з етикеткою так само, як і з контретикеткою, у нас все. Перейдемо до віскі. Спробуємо спершу на ніс. Колір оцінювати не буду, бо карамель працює добре, колір такий красивий, золотий, така золота солома виходить. Пробуємо на ніс. Джеймсон, потрійно дистильований, класичний ірландець.
Відчувається невелика спиртуозність, але вона така не агресивна, не зла. Дуже солодкий, дуже ванільна така потужна, потужна тема. Дуже багато ванілі, дуже солодкий аромат. Десь там, десь там далеко позаду якісь квіточки можна вгадати, але, але це треба вже так зовсім носом встромити сюди. Солодкий. Солодкий, помірний, помірна спиртуозність. Ну що ж, давайте спробуємо тепер. Я не знаю, який він був в дев'ятнадцятому столітті, але ця м'якість, вона залишилась і він дуже м'якенький. Ще ковточок. Дуже солодкий. Ванілі багато. Відчувається кукурудза, ота сама французька, південна, органічна. І така тема горіхи і трошки шоколаду, мабуть. Горіхи, шоколад, там, мабуть, мабуть, така комбінація. Ну, але головне, що тут домінує солодкість і м'якість. Після смак він короткий, і він знов-таки віддає в якусь таку солодку тему трохи горіхів, трохи шоколаду, але ваніль домінує і тут. Ще один ковточок. Ну, так, після, після смак коротенький, і я думаю, що це не, не належить до плюсів цього віскі. Так, я думаю, що можемо переходити до висновків. Отже, плюси. По-перше, співвідношення ціна-якість. За доволі помірну ціну ви отримуєте хороший базовий віскі. По-друге, м'якість. П'ється він дуже легко, тому споживайте відповідально. Мій особистий рекорд – один літр на двох з моїм майбутнім кумом. На наступний день я дуже хворів. А тепер мінуси. По-перше, короткий післясмак. Він зовсім невиразний і відверто не вражає. По-друге, Як на мене, багато кукурудзи. Її якось в такому, в такій кількості не очікуєш в ірландському віскі. Це більш доречніше для бурбона, як на мене. І мій віскі максимумометр показує сімдесят балів. Непогано. Великі цінителі віскі полюбляють критикувати Джеймсон, мовляв, смак простенький, після смак такий собі, те се. Але навіть вони віддають Джеймсону належне, що саме його успіх призвів до глобального зростання інтересу до класичного ірландського віскі. Саме успіх Джеймсона багато чому сприяв тому, що в Ірландії за останні десять років відбувається справжній ренесанс віскі-індустрії. Вже зараз на Смарагдовому острові працюють двадцять дистилерій, і ще десять знаходяться в стадії або реновації, або побудови. І, можливо, Джеймсон як локомотив тягне ірландські віскі до нової золотої ери. Хто зна. Про перші спроби чи перші кроки в нашому народі зазвичай кажуть, що перший млинець гливкий. Але у випадку з віскі мені здається, що краще буде і точніше порівняння з першим сексом. Це коли багато нових вражень, загалом мало що зрозуміло, і в якийсь момент стає приємно. Але головне, з'являється зацікавленість, і ти готовий продовжувати і експериментувати далі. Який був твій перший віскі? Напиши в коментарях, обговоримо. Також прохання підтримати канал підпискою, лайком чи репостом. А на сьогодні все. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати свій напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.